В Ірпінському академічному ліцеї «Мрія» споруджено гібридну сонячну станцію, завдяки якій навчальний заклад буде зі світлом навіть в умовах блекауту. Енергетичну незалежність закладу посилили завдяки фонду Energy Ukraine, що спеціалізується на будівництві сонячних станцій для шкіл та лікарень. Міністерство освіти і науки України підписало меморандум про співпрацю з фондом для зміцнення енергетичної незалежності закладів загальної середньої освіти. Станом на сьогодні в межах кампанії два освітні заклади отримали сонячні станції. В Ірпінському академічному ліцеї «Мрія» побудовано станцію потужністю 20 кВт-год і систему збереження 40 кВт-год. Сонячну станцію та систему збереження отримала і Чернігівська загальноосвітня школа №3. Названі потужності зможуть покрити близько 40% від спожитої енергії шкіл та дозволити працювати до 4-5 годин в умовах блекауту. Все це завдяки розпочатій кампанії «100 сонячних шкіл». Вона покликана зробити заклади загальної середньої освіти енергетично незалежними та надати доступ до резервних джерел електроенергії.